Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати. Маленьких діточок своїх сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих. byť Na solovej kolne za ty, na kolne za ty, na kolne za tý,